Судове засідання оголошується продовженим. Після оголошеної перерви ми змінили зал судового засідання, оскільки було заявлено клопотання про фіксування судового засідання технічними засобами. Прошу секретаря повідомити про фіксування.
Е, Технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу «Акорд».
Справний засіб здійснюється.
Так.
Оголошується склад суду. Львівським апеляційним судом розглядається апеляційна скарга Січака Івана Миколайовича на постанову судді Турківського районного суду Львівської області від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року в складі головуючого судді Стельмаха, секретаря судового засідання Дяків, особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Січака, його захисника адвоката Ганича, потерпілої Сам, Саман та представника потерпілої адвоката Балуш, потерпілої Пукшин. Чи є відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Захист?
Немає, ваша честь.
Відповідач.
Немає, ваша честь.
Захист немає, потерпілої немає. Клопотання було?
Відсутні.
Немає.
Немає.
Клопотання?
Немає.
Немає. Тоді доповідається суть оскарження. Ми вже вирішили питання щодо потерпілих, розпочинаємо, а там в подальшому, в залежності від того, чи можна буде без їх участі завершити судовий розгляд, вирішити це питання. Постановою судді Турківського районного суду Львівської області від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року провадження щодо Січака Івана Миколайовича в справі про адміністративні правопорушення за частиною першою, частиною першої статті сто сімдесят три значком чотири Кодексу України про адмінправопорушення закрито на підставі пункту сьомого частини першої статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адмінправопорушення у зв'язку з закінченням на момент розгляду справи про адмінправопорушення строків, передбачено статтею тридцять восьмою КУпАП. Відповідно до постанови судді Січак, період часу з вересня дві тисячі двадцять першого по жовтень дві тисячі двадцять першого років, е, року, перебуваючи на посаді директора Верхньояблонького Яблунківського Закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області вчиняв булінг, цькування учасників освітнього процесу, а саме учня п'ятого класу цієї школи Пукшин Михайла Юровича, який полягав у фізичному та психологічному насильстві, за що передбачена відповідальність згідно з частиною першої статті сто сімдесят три значком чотири КУпАП. Окрім цього, Січак в період часу з вересня по грудень дві тисячі двадцять першого року, перебуваючи на посаді директора Верхньояблунківської, е, Верхньояблунківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області, вчиняв булінг, цькування учасників освітнього процесу, саме учениці дев'ятого класу цієї школи Саман Марії Михайлівни, який полягав у психологічному насильстві, за що передбачена відповідальність згідно з частиною першої статті сто сімдесят три чотири. Він же в період часу з вересня по жовтень дві тисячі двадцять першого року, перебуваючи на тій же посаді, вчиняв булінг, цькування учасників освітнього процесу, саме учня шостого класу цієї школи Костів Миколи Івановича, який полягав у психологічному насильстві, за що передбачена відповідальність частини першої статті сто сімдесят три значком чотири. Не погоджуючись з рішенням судді першої інстанції, Січак подав апеляційну скаргу, який просить постанову судді скасувати та закрити провадження у справі в зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення. Обґрунтування апеляційних вимог покликається на такі доводи. Справу повторно розглянуто суддею, який не мав права брати участь у новому провадженні після скасування його рішення судом апеляційної інстанції. Суддя незаконно застосував аналогію закону та оголосив лише резолютивну частину постанови після закінчення розгляду справи. Не було надано можливості ознайомитися з матеріалами справи, а протокол про адміністративне правопорушення було складено за відсутності апелянта. Протокол не містить необхідних відомостей, зокрема у ньому не зазначені свідки та потерпілі, а також до нього не було долучено належних доказів, які підтверджували подію булінгу. З матеріалів справи не вбачається, які насильницькі дії були вчинені Січаком щодо потерпілих та чи було заподіяно шкоду психічному та, е, чи фізичному здоров'ю. Суддя не зміг взяти до уваги письмові пояснення осіб, які в подальшому не допитувалися, не міг брати, які в подальшому не допитувалися в судовому засіданні, хоча апелянтом було заявлено клопотання про їх допит. Суддя не надав оцінки письмовим доказам, наданим Січаком у судовому засіданні, та не відобразив їх у судовому рішенні. На апеляційну скаргу було подано представником адвокатом Балою заперечення, яких просить постанову Турківського районного суду залишити без змін, а апеляційну скаргу Січака без задоволення. Копію таку вручено, я так розумію, ви ознайомилися, так?
Так, ваша честь.
Ознайомилися.
Прошу відношення до апеляційної скарги. Січак, ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, підтримую в повному обсязі.
Захист.
Так, підтримую, ваша честь.
Коротко. Е- заперечуєте, потерпіла.
Заперечую, ваша честь. Заперечую.
Заперечую. Прошу на підтримку доводу. Слухаємо ваші аргументи.
Ваша честь, ця справа, вона була сфабрикована з перших же днів, починаючи з десятого квітня дві тисячі двадцять другого року на замовлення активістів села Верхня Яблунька було прокуратурою, Турківською окружною прокуратурою було поданий лист від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року до голови Боринської селищної ради, в якому було сказано перевірити на підставі викладеного Кльопом Ігорем в Фейсбук відео, навіть не відео, а відеомонтажу, перевірити, чи є булінг, чи відбувався булінг з керівниками, з боку керівників, не з боку моєго, а з боку керівників Верхньояблунської загальної середньої, загальної середньої освіти, а також працівників. На це все двадцятого було видано розпорядження голови двадцятого квітня двадцять другого року було видано розпорядження голови Боринської селищної ради, який дав команду, ну, в своєму розпорядженні дав вказівку створити комісію для розслідування булінгу, і мене було відсторонено тим наказом ну, створити комісію. двадцятого квітня двадцять другого року була створена комісія при відділі освіти, культури, молоді та спорту Боринської селищної ради, яка мала розслідувати булінг. І було, і мене відсторонено, тим наказом мене було відсторонено від посади, займаної посади директора Верхньояблунського З С О. Але згідно закону про булінг, відділ освіти, культури, молоді та спорту не має ніякого права, згідно закону про загальну середню освіту, не має права нікого ніяко створювати ні комісій, ні розслідування по булінгу. Це є записано чітко І вони не мають зараз взагалі такого відділу освіти немає. Взагалі, згідно закону України про загальну середню освіту, відділ освіти не передбачений, не передбачений взагалі. Є тільки засновник або уповноважений ним орган. Отже, відділ освіти не має спеціалістів зовсім, які би могли розслідувати. Немає методичного кабінету, немає методистів, немає ніяких таких, навіть сам, сама начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту не є спеціалістом в галузі освіти. Тому і всі решту там працівники, вони там не є навіть в галузі освіти. Тому цей прецедент був все-таки виданий наказ. Мене було відсторонено на роботу, від роботи. І шостого травня дві тисячі двадцять другого року начальник відділу освіти Манів Оксана Михайлівна виїхала у село Верхня Яблунька, де зустрілася е,